Як вдосконалити свою аудіосистему? Можна змінити кабло на більш якісне, можна поекспериментувати з розташуванням колонок у приміщенні, можна використати акустичні панелі різні. А можна продовжувати абсолютно серйозно, аби не відлякувати суворих аудіофілів. І ось я вирішив, що треба просто додати до неї доступний сабвуфер TZero MKIII. Вау! Всім привіт! Ви на каналі I AM AUDIO, у студії Руками Production. Мене звати містер Сані, а ці колонки звати Monitor Audio Bronze 50, Вертак Lenco L-3808 і підсилювач Cambridge Audio AXA25. Цю аудіосистему ми докладно тестили у відео, що зараз ви побачите у підказках десь тут, тому краще перевіримо, чи можна значно прокачати цю систему доступним приладом. Як прийнято казати, не за всі гроші світу. Тож приберемо все, що заважає знайомству з сабвуфером. Мене залиште? Дякую. Сабвуфер TZero MKIII – це аудіокомпонент, що забезпечує фірмовий глибокий та опрацьований бас. І тут слід додати, що виробник має репутацію одного з кращих на ринку сабів. REL Acoustics заснував Річард Едмунд Лорд, звідсіля й абревіатура REL. На думку Річарда, більшість колонок, представлених на ринку, звучали прісно, а тим часом аудіосистеми, що були заточені під гучні баси, звучали брудно і неточно. Замість того, щоб скаржитися на життя, Річард взяв і заснував у 90-х роках свою імперію, яка займається виключно сабами. Саме Лорду ми завдячуємо за появу терміна Sub-Bass System, за створення активних сабвуферів і безліч інших технічних рішень, що запаковані у цей компактний корпус. TZero MKIII має дуже якісну зовнішню обробку, покритий 5 шарами глянцевого лаку, і прилад постачається у двох кольорах, а саме Ч і Б. Апарат встановлений на чотирьох опорах, що утворюють необхідну відстань до поверхні підлоги для роботи басовика. Саб отримав вбудований підсилювач класу D Next Gen потужністю 100 Вт, а також новий драйвер калібром 165 мм з алюмінієвим дифузором, що переміщується зі збільшеною амплітудою. Завдяки цьому динамік здатний створювати суттєвий звуковий тиск та відтворювати глибоко насичені баси. Крім того, розміщення низькочастотного динаміка на нижній панелі забезпечує рівномірний розподіл басів у кімнаті, і вибір місця для установки не викликає жодних труднощів. Більше того, направлений до підлоги бас-динамік запросить ваших сусідів на вашу вечірку. В сабвуфері є роздільні регулятори гучності для кожного входу, і таким чином є можливість точного налаштування звучання сабвуфера у системах, що використовуються як для прослуховування музики, так і для перегляду фільмів.
Взагалі складно переоцінити вплив кінематографу на вдосконалення сабвуферів. Так, з 30-х років голлівудська кіноіндустрія вже почала наймати інженерів для покращення звуку у кіно та отримання глибшого басу. Перший потужний сплеск популярності сабвуферів у кіно стався у 1974 році. Тоді кіношники для демонстрації фільму «Землетрус» розробили систему Cerwin Vega Sensurround і встановили у 17 кінотеатрах США. Великі сабвуфери, які керувалися стійками з 500 ваттними підсилювачами, створювали гучний гуркіт у діапазоні від 17 до 120 Гц в найдраматичніші моменти фільму. Фільм, звісно, отримав касовий успіх. За 2 роки у кінотеатрах після цього вже було встановлено 300 потужних систем. Як ми бачимо з розміру, цей компонент ідеально підійде для вашого домашнього кінотеатру і гарантує вражаючий реалізм кіношних спецефектів під час перегляду кіно. Тож кіномани будуть у захваті. Але REL TZero MKIII – це сабик, який вміє значно більше. Для того, щоб гучно гриміти з кіношними ефектами, багато розуму не треба. А ось стати повноцінною частиною аудіофільської системи – ну, це вже завдання для обраних. Тут замало потужного басу, тут важливі дрібні нюанси, і щоб сабік повністю був синхронізований зі стереосистемою. І тут інженери REL <laughs> підшаманили. Рухома система динаміка легка, гнучка і міцна. Як, наприклад, деякі конкуренти REL роблять динаміки з масивними магнітами і важкою конструкцією. І щоб розгойдати такі нутрощі, треба великий потужний підсилювач, що вплине не тільки на розмір, але й на енергоефективність і параметри атаки звуку. А тут все ідеально. У моделі використано традиційний для цієї компанії вхідний фільтр з малою затримкою сигналу 8 мілісекунд, а також інші схемні рішення, властиві сабвуферам високого класу. До того ж, фірмові розробки дозволяють отримати сфокусовані баси без сторонніх звуків. У цій справі важливе використання закритого корпусу. Завдяки якісному внутрішньому демпфуванню корпус сабвуфера не резонує навіть за високої гучності звуку. Для усунення небезпеки перенавантаження у моделі TZero MKIII використовується схема захисту. Коротше, сабіки REL кардинально відрізняються від інших брендів, навіть роз'ємами. REL наполягає на використанні підключення високого рівня через цей вхід до вихідних клем підсилювача, до якого підключена ваша акустична система. Якщо ви послідовник REL, це безумовно найкраще з'єднання. Але якщо ви віддаєте перевагу RCA, то розробники не будуть вас сильно сварити. Тим паче, якщо вони належать до бренду AudioQuest. Вони створені з добірних матеріалів. Такі кабелі забезпечують точну передачу аудіосигналу з найменшими спотвореннями. До речі, колись треба все ж таки взяти і записати відео про важливість якісного кабла. Якщо ви за, ставте лайк, а в коментарях до цього відео можете ще й написати, запропонувати свої теми для оглядів. Перед тим, як підключати сабвуфер до аудіосистеми, розповім вам про важливий елемент підготовки саба до роботи. Я маю на увазі прогрів сабвуфера.
І це не про температурні режими. Я кажу про необхідність розігнати Hi-Fi прилад. Так. Тобто перед тим, як прокачати аудіосистему сабіком, треба обов'язково прокачати сам сабвуфер. По-перше, коли ви дістали сабик і просто з коробки, ніколи не включайте його одразу на повну гучність. Спочатку подайте на сабвуфер максимально низький сигнал, низькочастотний середньої гучності на 20 хвилин. Потім зробіть гучніше і займайтеся своїми справами десь так пару годин. За цей час ви почуєте, як сабик без вашого втручання став помітно гучнішим. Завдяки прогріву жорсткий дифузор стає гнучкішим, підвіс отримує механічну доробку, а блок живлення підсилювача заряджається. Для того, щоб всі компоненти саба вийшли на свої максимальні робочі режими, треба 2-3 дні звукових тренувань. Всі зміни звуку протягом цього часу – це абсолютно нормальне явище. Раджу подивитись це відео від Джона Хантера для того, щоб досконало розібратися у прогріві сабвуфера. Як ви розумієте, усі підготовчі процеси я вже виконав вдома, тому можу переходити до запланованого тесту. Треба аудіокабель. Я такий чорненький. Цікавий момент, у Cambridge Audio AXA25 відсутній окремий вихід на саб. Але він нам і не потрібен. TZero MKIII постачається з фірмовим кабелем високого рівня, якому я вже співав дифирамби. Один контакт накидаємо на плюс лівого каналу, другий на плюс правого каналу, вихідних клем підсилювача, до яких вже підключені ваші колонки, і останній ось цей, наприклад, на землю. Все геніально і просто. Низи вже з назви <laughs> повинні бути внизу. Тому ставлю саб на своє місце, тобто на підлогу. Я пішов. Я прийшов. Я під столом. Я повернувся, можемо знімати. Ю. Навалюємо. Звір! Ну слухай, реально. Типу, це платівочка Fatboy Slim. От до підключення сабика він був Slim, а сабиком це вже Fat, такий Fatboy Slim. Вражає. Я думаю, питання, чи може саб гідно прокачати вашу аудіосистему, тут вже просто не виникає. Тому зосереджуся на користувальницькому досвіді. Отже, TZero MKIII ідеально інтегрується у аудіосистему і переносить її на якісно новий рівень. Змінюється сприйняття звуку. При цьому правильний збалансований бас підкреслює, я не знаю як, але підкреслює середні та високі частоти. І з цим басом музика, ну, правда, оживає. Чи ви досвідченим меломаном або ж новачком, ви знайдете, що сабвуфер TZero MKIII дуже зручний і простий у налаштуванні та використанні. REL взяли і запихнули в цю невеличку коробочку басу, ну, більше, ніж від неї очікуєш. Розширення басової секції до першої октави для невеликих систем – це абсолютна реальність. TZero MKIII є одним з найменших сабвуферів на ринку, і для мене особисто це ідеальний вибір. Не займає багато місця і легко наповнює приміщення від 10 до 20 квадратних метрів глибокими насиченими басами. Інтуїтивний Інтуїтивний, зрозумілий інтерфейс, який дозволяє легко регулювати все, і гучність, і частоту кросовера, і при цьому різні варіанти підключення робить його сумісними з різними аудіосистемами. Я на 100% задоволений. Якщо хочете ознайомитися з детальними характеристиками усіх пристроїв аудіосистеми, приходьте за посиланням під відео на сайті, точніше на сайт avero.com.ua. А якщо це відео було корисним особисто для вас, то поставте лайк. Зараз ставте лайк. Лайк. Лайт. <laughs> Лайт, лайк. І підпишіться на AM AUDIO канал, бо ми систематично викладаємо цікавий контент для меломанів, аудіофілів і просто для глядачів. Також раджу підписатися на сторінки у соцмережах Руками Продакшн і Містер Сані. Працюємо для вас та заради перемоги.